Володимир Зеленський у відеозверненні до лідерів країн ЄС запропонував провести саміт щодо мирного плану в одній з європейських столиць. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк. За його словами, у зверненні до Європейської ради Зеленський сказав, що хоче організувати саміт мирного плану в Києві, але розуміє, що всім може бути важко приїхати в Україну, тому запитав, чи можна провести такий саміт в одній зі столиць ЄС. За інформацією The Guardian, Зеленський попередив європейських лідерів про 5 факторів, які можуть продовжити війну, включаючи затримки в доставці ракет великої дальності, відсутність сучасних літаків і слабкі місця в західних санкціях. Як відомо, у своєму виступі на саміті G20 восени 2022 року президент України представив мирний план з 10 пунктів, який охоплює такі питання, як безпека, у тому числі продовольча і енергетична, а також виведення російських військ з української території.